Ні в якому разі нам не можна, дорогі мої, втратити темп. Ні в якому разі нам не можна змінити напрямок і повернутися туди, де ми були до тринадцятого року. Ні в якому разі нам не можна піддатися на шантаж і здатися Росії. Зараз багато хто обіцяє, що він поїде до Путіна, стане там в якусь позу, у них там є варіації, і потім Путін пробачить нас і настане мир. Друзі мої, в такий спосіб Україні можна принести лише поразку, лише здачу, лише перетворити все, за що загинули тисячі українців, що це було дарма. А подивіться зараз, яку вже Росія платить ціну. Ми зростаємо, у них стагнація. Ми спілкуємося з усім світом, у них ізоляція. Ми розвиваємося, у них відкат назад. У нас однознакова інфляція дев'ять і вісім десятих відсотка. Вони П Д В на підвищують, за рахунок чого є різке зростання цін. І це Росія, друга світова армія, яка платить ціну за те, що вона напала на Україну. Чому у нас це все вдається? Тому що ми єдині. Чому у нас це все вдасться? Тому що ми і далі будемо єдині. Чому я в цьому впевнений? Тому що українці багато разів демонстрували дуже відповідальний вибір. І це тому, чому я тут. По-перше, привітати з Різдвом і з веселими святами. По-друге, подякувати за вашу молитву і за вашу єдність. Останній раз я Черкасами займався, коли... А, коли була Сміла. Коли вони заморозили місто і між собою ніяк не могли порозумітися. А мої радники мені казали, що президент має відповідати лише за оборону і за зовнішню політику. І холод в Смілі – це точно не є головний біль президента. А виявляється, що є, коли люди мерзнуть. І виявляється, коли у мене мій прес-секретар Циголка називає це волшебний пендель. От коли ми зробили такий потужний внесок, В місті через добу з'явилося тепло. Займався цим теж Зубко. Було скликано надзвичайний штаб. Мерія, яка прокрала гроші через свої комунальні підприємства, відмовлялася підписувати угоду, хотіла, щоб за рахунок всіх газ поставлявся безкоштовно. Ми бачимо таких політиків, вони і зараз хочуть, щоб все було безкоштовно. Але як тільки вони чимось починають займатися, одразу це зникає. Вони сміло і зайнялися безкоштовним газом, газу в Смілі не було. В п'ятому році вони зайнялися бензином, що дорогі ціни були, бензин зник. Потім м'ясом, м'яса не було. Потім поїхали газ підписувати. Бачите, чим закінчилося. Довелося дуже хірургічно порадити, і газ включився.
Скажіть, будь ласка, яким є ваше бачення удосконалення механізму щодо боротьби з корупцією в нашій державі? Спасибі.
Слушай, ну нарешті з корупцією вони мають почати боротися. Що ще президент має зробити? Перше, створена абсолютно незалежна, в першу чергу, так наголошували, від президента Національне антикорупційне бюро. Де результати? Ви вже три роки. Потім створена національна, точніше, спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка не підпорядковується навіть Генеральному прокурору. Потім створено Національне агентство запобігання корупції. Потім прийнятий закон про електронні декларації. Якщо тут сидять держслужбовці, вони знають, про що я говорю. Але починається все з президента. Я перший заповнив декларацію. Можу сказати, що моя дружина була не в захваті від цього, коли ми кожну чашку чебра переписували в домі. Тим більше, що я публічно задекларував велику кількість грошей, але в першу чергу це обов'язок для президента. Є декларація, є НАЗК, є НАБУ, є САП. Зараз в лютому завершується створення незалежного е, антикорупційного суду. Вже іноземні експерти сидять в Раді доброчесності і відбирають, щоб там були тільки чесні судді. Вже провели реформу Верховного суду. І причому я не, не категорично проти популістських закликів, що з корупцією нічого не змінилося. Наголошую. Починаючи від електронних закупівель, де використовується система електронних закупівель «Прозоро», і всі сотні мільярдів державних коштів йдуть через систему «Прозоро». Навіть в місцевому самоврядуванні представники місцевого самоврядування легко це можуть підтвердити. Позиція щодо корупції в енергетиці, де НАК «Нафтогаз» десять мільярдів доларів дотацій вимагав щорічно.
Позиції по компенсації П Д В, позиції по контролю громадському за призначенням на будь-які посади. Створено Державне бюро розслідувань. Проведена судова реформа. Деполітизована судова система. Знята недоторканність суддів. Верховна Рада більше не призначає суддів і адже немає політичного впливу на судові процеси. Але це відбувається прямо зараз, на ваших очах. Можна, звичайно, коли зберуться дев'ять жінок і вимагати від них, щоб вони народили дитину за місяць. Але дитина не народиться. І для нас на сьогоднішній день ці всі реформи мають нарешті запрацювати. Можна починати із побутової комісії. Пам'ятаєте, що було до створення патрульної комісії, комісії, поліції? Пам'ятаєте, ДАІ, міліція, зупинка, старшина Петруненко, четверо дітей. Це ж правда? І зараз, коли патрульна поліція кардинально змінила свою позицію. Але чи я задоволений результатами? Ні. Але я знаю, як продовжувати реформи, які до мене навіть не наблизились до цього.